Коли я кажу, що ми відвідали Love Parade в Берліні, усі одразу ж думають про гей-парад. Але Love Parade – це не про сексуальну орієнтацію. Це був найбільший технофестиваль просто неба. Коли вантажівки перетворені на рухомі дискотеки, сотні тисяч людей танцюють просто на вулицях міста. Love Parade почався у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році як політична демонстрація за мир, любов і свободу, але дуже швидко перетворився на грандіозне музичне свято. Так, тут було багато креативу, божевілля і навіть оголеного тіла, але не в сенсі провокації, а в сенсі абсолютної свободи. Це місце, де незнайомці обіймаються, а діджеї з усього світу грають заради єдності.
Alexander Popov, Trooper the Dawn, an der Siegessäule, Berlin!
Love Parade – це свобода бути собою без осуду. Це більше, ніж вечірка. Це історія про те, як музика може об'єднати мільйони.